Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, як я дбаю про природу, які прості кроки кожен із нас може зробити для збереження довкілля і чому це так важливо. Ми живемо в час, коли екологічні проблеми стають дедалі серйознішими: зміни клімату, забруднення океанів, вирубка лісів. Але є гарна новина. Кожен із нас може змінити ситуацію, почавши з себе. Тож давайте розглянемо, що я роблю для того, щоб допомогти природі. Перше. Сортування сміття та переробка. Щороку люди викидають мільйони тонн відходів, і велика частина цього сміття потрапляє в океани або просто розкладається століттями. Сортування сміття – це перший крок до вирішення цієї проблеми. Я розділяю відходи на кілька категорій. Пластик – ретельно мию упаковки перед тим, як викинути. Папір – збираю окремо та здаю на переробку. Скло теж сортується окремо. Метал, банки та кришки також підлягають переробці. Якщо всі почнуть сортувати сміття, це зменшить кількість відходів на звалищах і допоможе зробити довкілля чистішим. Друге. Озеленення простору. Дерева, кущі та квіти – це легені нашої планети. Вони виробляють кисень, знижують рівень СО2 і роблять міста більш затишними. Я люблю озеленювати простір навколо себе. У мене вдома багато рослин, і я беру участь у висадці дерев. Навіть один кущ або вазон на балконі може зробити повітря чистішим. Третє. Прибирання природи. Коли гуляю в парках чи лісах, завжди беру з собою пакет, щоб збирати сміття. Якщо кожен прибере хоча б кілька пластикових пляшок чи обгорток, довкілля стане значно чистішим. Ми часто скаржимося, що всюди брудно, але варто почати з себе, не смітити і допомагати природі. Четверте. Використання екологічного транспорту. Автомобілі виробляють багато викидів у повітря, що сприяє глобальному потеплінню. Як я зменшую вплив на природу? По можливості ходжу пішки, використовую велосипед, віддаю перевагу громадському транспорту. Це не лише корисно для природи, а й допомагає залишатися активною та здоровою.